Будуть судити через заборгованість. Абоненти «Чернівцігазу» нарікають, що після націоналізації газопостачальної компанії у споживачів виникають проблеми з розрахунком. Детальніше про ситуацію далі у сюжеті.
Чернівчани скаржаться, що абонентам дописують обсяги газу, яких вони не споживали.
Чернівцігаз бере показники з повітря. Подивіться уважно показники, які передають мешканці і які передає Чернівцігаз «Нафтогазу». Дзвонив в «Нафтогаз», вони не знають, в чому причина.
Ганна Іванівна другий рік поспіль через травму пересувається лише квартирою. Попри це, за комірне розраховується вчасно з допомогою волонтерів. За словами жінки, після націоналізації газопостачальної компанії у неї також виникли проблеми щодо розрахунків.
Мені дзвонив в 20-х числах якийсь чоловік і каже, у вас заборгованість по доставці газу. А я йому кажу, яка заборгованість у мене по доставці, як я плачу кожен місяць. За січень ви ще не платили. Я кажу, це як за січень заборгованість, як зараз тільки ще січень не кінчився, це вже було за 10 днів тому. А ви що, не знаєте, що треба платити з 10 числа? Я кажу, я знаю, що я можу платити тоді, коли я пенсію получу. Зараз йдуть затримки пенсії, мені поки получать пенсію, поки людина заплатить. Ну, ми будемо подавати вас на суд, тому що у вас заборгованість.
Газовики запевняють, аби нарахування відповідали фактичному споживанню, слід вчасно подавати показники лічильника.
Якщо споживач з 1 по 5 не дає нам показник, ми, враховуючи вимоги нормативних документів, а саме кодексу ГРМ, робимо нарахування розрахунковим методом.
Якщо ж таки ви бачите, що показники у платіжці більші за ті, що були зафіксовані на початку місяця, можна звернутись за перерахунком.
Письмово звернутися чи зателефонувати і надати свій показник якимось іншим шляхом. І відповідно цей його показник буде врахований.
Щодо боржників, у компанії запевняють, поки про відключення не йдеться. Проте абонентів просять вчасно розраховуватись за надані послуги, адже від цього залежить безперебійність подачі блакитного палива.
Ми розраховуємо на ці кошти від наших споживачів, і ці кошти ми використовуємо для того, щоб в споживача безперебійно і безаварійно був завжди природний газ.
Як запевняє комерційний директор АТ «Чернівцігаз», після націоналізації компанії порядок подання показників не змінився.
Є в нас і фізичний прийом, і є онлайн-сервіси, і є можливість звернутися за телефонами.
Окрім того, у компанії працюють над новим кабінетом споживача. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.